У нас війна закінчиться, у нас буде вспишка туберкульозу. Хочете ви цього чи не хочете, це буде. Це ж холера, це ж ужас, все, ужас, повмирають всі. Люди цього не розуміють, вони привикли, що має бути як в інстаграмі картинка отака. Отак не буває.
Чому на сьогоднішній день стільки діток мають екзему і дерматити? Чому?
Келих наполовину порожній. Но це не факт, це просто ваша інтерпретація цього.
Ніхто не міг допомогти. Я зробила антипаразитарку, і дерматит зник. Це не може бути психосоматика. Як ви це поясните?
Антибіотики, противопаразитарку, всі засоби, які є в світі, обладають одним ефектом.
Що ви взагалі думаєте про ліквідацію паразитів з організму людини?
Ну як же ж, ну якщо в мене там глисти клубком, здача всіх аналізів, вона побудована на тому, що людина за це все платить. Я виріс в селі. Котів було стільки, ми облизувалися з ними, цілувалися з ними, а ще ж були свині, корови, вівці і так далі. То як я вижив? Не я, в мене ще два брата є, а сусіди, як же ж повиживали всі? Але люди думають, що ми беззахисні. І їм це внушає медицина. Добрий день, з вами лікар Василь Чайка на каналі Все чудово.
Пане Василю, до вас пише одна пані, яка згадує вашого батька. Я процитую цей коментар. Колись батько шановного доктора, теж лікар, він педіатр Василь Чайка, врятував життя мого братика. Усі ставили страшні діагнози, а він побачив, що саме з дитиною. Якби не він, то померла би дитина. Дякуємо, ніколи не забудемо.
На здоров'я.
Отже, доктори, які рятують життя, батько, син, ціла династія. І сьогодні я рада бачити вас у своєму ефірі. І мої глядачі підготували для вас дуже багато цікавих запитань, таких гострих запитань. Ми будемо сьогодні їх розглядати. Особливо вони стосуються наших попередніх ефірів, шкірних хворіб і різних інших тем, які стосуються психосоматики. Дуже багато людей дякують вам, що ви відкрили їм очі на цю тему, тому що ця тема ще не вивчена в Україні, не популярна в Україні.
Угу.
Зрештою, дуже багато докторів про неї і не знають, і ніколи своїм пацієнтам про це не говорять. І деякі люди, до речі, після наших ефірів почали копати глибинну причину своїх хворіб, психосоматику, і вийшли вже на процес зцілення, а до того їх, виявляється, лікували лікарі роками, а результату не було. Хотіла запитати, чи значить це, якщо ми, наприклад, спілкуємося з доктором, лікуємося правильно за схемою, доктор прекрасний, чудовий, але не знає про психосоматику, і ми в цю тему не ліземо, то чи може людина до кінця зцілитися?
Дивіться, тут ще раз питання хочу, щоб чітко розділяли ми. Не психосоматика, а рефлекторні реакції, бо психосоматика – це трошки тупіковий варіант, це знову, знаєте, ще одна стіна, через яку людям треба пройти. Питання в тому, що перше, умови роботи лікаря на сьогоднішній день створені таким чином, що лікар не має часу, він створений, що він не міг мати часу цьому уділяти увагу. п'ятнадцять хвилин максимум на догляд, і з тих, яких там шістдесят відсотків часу він має записати щось у карточку.
Це перший момент. А другий момент. Лікарів зараз не навчають комплексно, щоб вони дивилися на хворобу. Тому що основна задача – це протокол. Щоб все було на основі тільки протоколу. Суть протокола – це зняття симптомів, це не надання допомоги. Звичайно, якщо людина попадає вже в фазу загоєння, ту, яку ми вчимо, то там хоч, вибачте, на слові лапушок прикладай чи подорожник, на який ви поплюєте, воно буде допомагати. Але якщо просто не убирати причину, яка визвала зміни в тілі, то ви будете лікуватися все життя. Це, зокрема, характерно для шкірних захворювань, коли ти весь час лікуєшся, п'єш щось, мастиш, воно вроді би зникає, потім знову повертається назад. Но квінтесенція цього наступна, що коли ми мастимо, ми не стаємо здоровими. Ми усуваємо симптом, не даючи можливості шкірі, шкірі зажити, і це видається за здоров'я, бо шкіра має бути, наприклад, гладенька. Хто вам таке сказав? Ось в цьому є, являється помилка. Тому, на жаль, це система освіти невірна.
Отже, гладкість шкіри не є обов'язковою для всіх людей, і це все дуже індивідуальна тема.
Е, да, тут просто ви маєте розуміти, що поняття норми, е, це не вона має бути така, як сказав лікар, а шкіра – це є певна частина організму, яка буде адаптуватися і змінюватися відповідно того, в які умови людина потрапляє. Наприклад, якщо маленька дитинка тільки народилася е, в пологовому будиночку, да, там, і її забрали, наприклад, на якісь процедури, і раніше таке дуже часто робили, там за Радянського Союзу, е, роздільне перебування матері і дитини, то епідерміс шкіри зміниться. Яким чином? Біологічно ми втрачаємо маму, тому він стоншується. А коли маму повернуть, він почне заживати, почервоніє, запалиться. Тобто це запалення шкіри, воно свербить та й воно погано. Шкіра має бути гладенька. Ні. Вона ні в той період часу не була погано, коли вона стоншувалася, ні тоді, коли виникло запалення як процес загоєння. Але люди цього не розуміють, вони привикли, що має бути, як в Інстаграмі, картинка отака. То так не буває. Ми біологічно живі істоти, ми змінюємося від зміни зовнішніх умов. Тому дуже важливо, щоб люди навчилися себе приймати такими, якими вони є. Якщо у вас тут, наприклад, утворилася якась папілома, то не фу, Боже, щоб воно зникло, не хочу, я вже не така гарна, я вже не вийду. Ні. В тебе виникла зміна. Питання, чому вона виникла? Бо це була певна реакція. Ти що, вмираєш від того, що в тебе є папілома? Ні, ну я не красива. І от якщо людина буде думати таким чином, вона програє, бо вона бореться зі своєю біологією. Якщо вона каже, ну є, да. Ну навіть якщо в мене роги виростуть, то що я не зможу мати дітей? Зможу. Це не впливає на мою біологічну функцію. Отаким чином.
Дуже важливий коментар від пані Ірини.
Дякую вам, пане Василю, за надзвичайно цікавий ефір. Мені в якійсь мірі скептику все зрозуміло, але чому на сьогоднішній день стільки діток мають екзему і дерматити? Чому? Навіть ті, хто постійно має тактильний контакт із мамою, ростуть у повній любові і гармонії сімейних стосунків. Мій син один із них. Невже справа тільки у психосоматиці? Чомусь мені здається, що це не єдина причина шкірних захворювань. Потрібно враховувати ще й те, що нас добряче травлять через їжу. Навіть в дитячій суміші виявилося стільки хімії і шкідливих добавок. Вчора взяла яблуко органічне з магазину, пошкребла ножем, а на ньому повно воску, і всі овочі з магазину вирощуються на високих концентраціях мінеральних добрив, які теж шкодять нашому здоров'ю. Хм, я в прострації, так як сама в свої сорок два роки здобула шкірну хворобу, яка, як сказали наші ірландські лікарі, невиліковна. Але я цьому не вірю, взагалі вірю тільки в те, що невиліковних хвороб не існує, просто треба знайти причину і правильне лікування. І я вірю, що від нас багато з чого приховують. Як сказав Луї Брауер у книзі «Фармацевтична і продовольча хімія», ділки хімічної, фармакологічної промисловості та агропромислового сектору підготували щось схоже на змову, яку можна порівняти зі справжнім геноцидом. Чим більше хворих людей, тим більше процвітають олігархи, які керують медициною західного світу. І жоден з урядів, до якої б нації він не належав, ніколи не ризикне поставити на карту економічну та політичну рівновагу своєї держави заради збереження здоров'я співгромадян. Дякую лікарю Чайці, що порадив цю книгу.
Так, це дійсно так є, але вона має розуміти наступне. Людині, вона так же само, як я, народилася в вісімдесятих роках минулого сторіччя, минулого тисячоліття. І в той період часу, можливо, вона не пам'ятала, коли вона подумає, що яблучко із села, яке її привозили, було ідеальне чисте, це міф. Тому що, починаючи з шістдесятих років, десь раніше сади обробляли дустом, вона може це запитати у своєї матері. Тому ні про яку екологію, що колись було дуже класно і хорошо, немає мови. Картоплю кропили дустом, воші кропили дустом, обробляли і так далі. Вже давним-давно це, або Д Д Т, наприклад, воно по-іншому називалося, мух там травили і так далі. Тому зараз сказати, що все прям вирощується хімічне, неможливо. Це, ну, це воно і раніше було. Просто ви жили в ілюзії, а тепер ви взнали, що ви жили в ілюзії. От і все. Другий момент, треба недооцінювати роботу організму. Наш організм – це така структура, яка здатна адаптуватися. Тому навіть те, що ви вживаєте, да, там в якихось там кількостях, організм адаптується до цього. Ось. І наступний момент, те, що не може бути, наприклад, цього, бо це не психосомат, ну, не все на психосоматику, ніякої психосоматики немає. То, що ми живемо в любові, ми даємо любов, ми прогресу, дає, тобто окутуємо дитинку любов'ю, це ваше бачення. Но ви не знаєте, як дитина сприймає це. В чому парадокс? В тому, що коли мама залишила дитинку та й пішла собі зробити нігті, вона ж знає, що це всього на одну годинку, для неї це ніщо. Але біологічно для мозку дитини, коли вона не відчуває запаху, не бачить, не чує голосу, це втрата.
Ось в цьому і суть, вони не розуміють цього, вони думають, що це якась психосоматика, ми ж її любимо. Та не в тому має значення, що ви робите, а в тому, як ця людина сприймає біологічний е, мозок, скажімо так. Тому люди, які думають, що ой, ми все так гарно робимо, ми все так хорошо сприймаємо, в нас любов, такого бути не може, це щось не то, будемо копати глибше. Це помилка, бо вони думають зі своєї голови. Є така наука, яка називається нейролінгвістичне програмування. Тільки це не те, що там оце популяризують там для бізнесу, переговори, це все таке, знаєте, я не, не про те говорю, а саме про те, що використовується в медицині. Позиція ен ел пі або правило, яка говорить про наступне, що карта не являється територією. Що це значить? Карта – це ваше бачення світу. От ви бачите, наприклад, що там келих наполовину порожній. Но це не факт. Це просто ваша інтерпретація цього. Так і люди, вони думають, що ну, такого не може бути. Це помилка ще раз. Тому, якщо зміна в організмі виникає, це запускається тільки мозком, бо дитина чи людина потрапляє в ці умови. І, наприклад, цій жінці, вона не треба це е, там думати багато, вона може зробити комп'ютерну томографію головного мозку собі або своїй дитині і знайти це. Вірити не потрібно. Ви маєте отримати докази. Тобто задача в сьогоднішньому світі – це отримати свій особистий досвід через докази. А як ви отримуєте е, досвід, приходячи до лікаря? Ніяк. Ви вірите на слово, що ось він такий чесний, він такий порядний. Це все зрозуміло. Є величезна кількість таких людей. Но ми говоримо про систему. Тому ви маєте самі перевірити це, а не довіряти кому-небудь. І тоді ви зрозумієте. Но людям складно вийти за рамки їхніх знань, їм здається, що це неможливо. А як вийти за рамки знань, вони не знають. Тобто вони не знають, як перевіряти інформацію.
Ще одне цікаве запитання. Пані Інна пише. У мого чотирирічного сина був дерматит, і ніхто не міг допомогти. Я зробила антипаразитарку, і дерматит зник. Він не знав, що я йому роблю, і це не може бути психосоматика. І собака мій на добавках, і антипаразитарках проходить. Йому сімнадцять років, він чудовий, шустрий, красивий, всі думають, що це молодий пес. Як ви це поясните?
Поясню наступне. Люди не розуміють, що таке дерматит. Для них дерматит – це напад хвороби, з яким вони намагаються справитися. В цьому і помилка, в сприйнятті. Дерматит – це процес запалення шкіри, епідермісу безпосередньо шкіри. Но це запалення – це загоєння, вона заживає. Як вона заживає? Туди йде вода. Туди в тканини потрапляє вода. І тоді ми це бачимо. Коли ми даємо якісь препарати дитині, наприклад, антибіотики, противопаразитарку, якісь ще засоби. Всі засоби, які є в світі, обладають одним ефектом. Вони стимулюють активність симпатичної нервової системи. Коли ви стимулюєте, а це система захисту, там, до, тікай, спасайся, нападай і так далі, в цей період часу, коли ви активуєте симпатичну нервову систему, ви блокуєте парасимпатичну, тобто систему загоєння. Давши ці засоби, у вас зникає набряк, тому що відновлення вже неможливе. Наступила небезпека через дачу певних препаратів, які активують симпатичну нервову систему. І це розцінює, що ось я дала і вилікувала, і от в мене стало все чудово. Ось так це відбувається. Бо люди не розуміють, як працює організм. Вони бачать якийсь ефект, а потім його інтерпретують. Але інтерпретують за рахунок відсутності знань про роботу організму. Ось так це відбувається. Тому, наприклад, коли є там гайморит, наприклад, да, це процес загоєння слизової оболочки гайморових пазух. Виділяється гній. Але гній – це не, не хвороба, яка напала. Гній – це просто слизова, яка не потрібна, і життєдіяльність мікроорганізмів, які зачищають слизову. Але в медицині це при-, прийнято називати хворобою. Ось. Даються антибіотики, і що вони роблять? Вони різко активують симпатичну нервову систему, і процес загоєння неможливий. Цей процес припиняється. І кажуть, ви виздоровіли. Від чого? Ви зупинили процес біологічного загоєння, він тепер неможливий. То що хтось скаже, антибіотики не вживати? Задача лікаря – це, розумієте, кожен раз ми як, е, як на терезах. Ось. Наприклад, якщо ми бачимо, що ваготонія дуже глибока і людині важко, і вона може його не пройти, тому цю ваготонію треба зменшувати. Ми можемо дати певні ліки, але в більшості випадків цього не потрібно. Но люди, не розуміючи ще раз, як працює організм, бачать якийсь факт і думають, що це от вони вилікували. Бо вони не розуміють, що таке здоров'я. Вони думають, що здоров'я – це тоді, коли нічого не болить. Тобто, я ще раз повторюся, що це за рахунок відсутності знань і неможливості вийти за рамки. Бо люди мислять на основі тих знань і того досвіду, який їм заложили в голову. Але якщо, наприклад, та жінка залишить свого пса, десь поїде, наприклад, там відпочивати надовго і здасть його, наприклад, в при-, якийсь притулок, приїде через місяць, а в того собаки облізе шерсть. То що, він заболів? У нього дерматит виник? Ні. Він втратив контакт з цією жінкою, яку він, собака, біологічно вважав своєю близькою там істотою, скажімо так. От і все. Ну коли вона буде далі з ним там гладити його, забере його, він почне гарно їсти, буде в'ялий, і поступово, поступово, поступово ця шерсть відросте. Та це всі знають це. Тут, ну це на стресі. Це не на стресі, це рефлекторна реакція.
Ви коли забираєте руку від гарячої сковорідки, ваш що, стрес виникає? Чи коли ви в бані потієте, ваш що, стрес виникає? Люди просто путають це все, розумієте? Воно мухи і котлети, воно все разом, а те треба розділяти.
Ведуча каналу Оксаночка любить прикраси "Мій світ" за їхню оригінальність та наповненість змістом. Щоразу в підвіски вона вкладає той кристал, властивості якого їй потрібні саме зараз. Щоб замовити таку прикрасу, переходьте за посиланням в описі до відео.
Дуже багато є тем суперечливих, а ще є багато тем, які стосуються паразитів. І я знаю, що і за кордоном є дуже багато клінік, які перш ніж лікувати людину, вони здають всі аналізи, чи є в неї якісь паразити. І починають з цього, очищають організм від паразитів, а тоді наступне лікують те, що актуально на даний момент. Що ви взагалі думаєте про ліквідацію паразитів з організму людини?
Ну, дивіться, перше, ви маєте розуміти одне, що, скажімо так, шкода паразитів, вона перебільшена занадто. І оце пошук паразитів, здача всіх аналізів, вона побудована на тому, що людина за це все платить. Це просто заробіток клініки, яка вроді би проявляє турботу про людину. Ну як же ж, ну якщо в мене там прям, я не знаю, там глисти клубком. Так, таке може бути. Но для того, щоб в тебе були глисти клубком, треба, щоб в тебе жовчний не працював. Щоб ти не, тобто ти невірний спосіб життя вела. І що є важливим, от всі ці досягнення, про які нам розповідають, останні медицини, що ось там медицина, там ми від тієї хвороби позбулися, ми від туберкульозу там позбулися. Це все міф. Тому що відбулося наступне, відбулося соціальний скачок, тобто покращуються умови життя людини, і тоді людина не попадає в ці умови. Але в нас, наприклад, війна йде, у нас війна закінчиться, у нас йде вспишка туберкульозу. Хочете ви цього чи не хочете, це буде. Бо це процес загоєння альвеол легень після страху смерті. Все. І нам потім знову скажуть, от, ви не прививалися від туберкульозу, тепер, значить, треба прививатися, тому що е, ось така ситуація погана дуже. Але коли люди будуть це розуміти і знати, а не боятися, розумієте? Ми боїмося змін. Так ці зміни не виникають, щоб ви померли. Але ж люди помирають, тому що ви розцінюєте зміни як небезпеку. Ви воюєте самі з собою. Проблема людей, вони борються самі з собою, вони не розуміють причину появи цих змін. Всі зміни їм пояснюються, що це щось небезпечно, треба від цих змін спасати. І людина воює сама з собою. І в більшості випадків вона програє.
Тож ви вважаєте, що паразитів не потрібно вбивати, труїти і виводити з організму, навіть якщо є домашні тварини в хаті?
Ну, якщо, ну хорошо, е, я вам скажу так, я виріс в селі, да? І в мене в селі ні один собака не проходив антипаразитарку, а їх бігало три. А котів було стільки, що я не, не, не пам'ятаю, їх там просто приводили і так далі. Ми облизувалися з ними, цілувалися з ними. А ще ж були свині, корови, вівці і так далі. То що?
Розумієте? То як я вижив? Не я, в мене ще два брата є, а сусіди, як же ж повиживали всі?
Знаєте, я дивилася страшні такі відео в Ютубі, коли реально розрізають людей, і там такі клубки.
Це є, такі ситуації виникають, то вам і показують, що починали боятися. Мене батько розповідав, що теж, коли він на чергуванні був, його викликали е, як педіатра, тому що ну, гострий апендицит, хірурги там його викликали теж, бо там треба була консультація педіатра, бо ще був високий ацетон. І ну, гострий апендицит, все. Вже все, всі симптоми позитивні. Цю дитину, цю дитину везуть вже на операцію. Але там, ну, знаєте, наші ці, це ще в радянський час було, там ця тілешка, вона болтається, десь цей кусочок плитки немає. Протрасли цю дитину. Коли її привезли туди, а в неї оказався клубок глистів, який вийшов. Все, і всі болі в животі пройшли. Тому є такі моменти. Такі моменти присутні, коли людина живе в якихось умовах, ну, антисанітарних, де це присутнє, розумієте? Ендемічна якась там зона така є, то там це буде, так. Плюс, якщо в неї вона неправильно харчується, не той спосіб веде. Але якщо ви нормально їсте, так, якщо ви їсте гостре, гірке, кисле і так далі, у вас немає застою жовчі, ви нормально керуєте емоціями, то цього не виникає. Багато лікарів, вчених показували там, пили холерний вібріон. Це ж холера, це ж ужас, все, ужас, повмирають всі. Та ні, вони пояснювали, що при нормальній кислотності шлунка нічого не проходить. Ви розумієте, в чому полягає суть? В тому, що люди не розуміють, як ми побудовані. Вони думають, що ми якісь слабкі, беззахисні. От, наприклад, ви щось їсте, наприклад, там, хай даже того глиста, да? Наприклад, ну не їсте глиста, я маю на увазі, а м'ясо, наприклад, якесь, да, там, чи попало десь грязними руками.
Про рибу хотіла запитати, чи безпечно їсти рибу так? Сира риба в суші, наприклад.
Да, от є, от є сира риба в суші, все, добре. Значить, попало, попало. Значить, перше, всі, вам не живий, не, ви ж не ковтаєте живого, да, це буде якась личинка, там, циста і так далі. В такому випадку вони мають або білкову оболочку зовні, або жирову, ліпідну. Немає інших, немає там пластику. Попадає вона в кишечник, а там соляна кислота. Якщо це білкова оболочка, то кислота зруйнує білкову оболочку і ця структура загине. Хорошо, а оказалося, що це не, цей, не білкова оболочка, а жирова. Кислота на неї не діє, тобто вона перший бар'єр проходить. Фух, там кислотою випалило все, ну ця вижила ситуація. А далі пішла концентрована жовч. Понимаєте, різка зміна умов. Якщо була жирова оболочка, вона також розчиниться. Все. Ну і включається ще третій момент. Для того, щоб це все тепер евакуювати, виділяється жовч і підключається перистальтика. Коли оте оглушене кислотою і жовчу прибитий той, та личинка там, знаєте, в нокауті лежить, ще й нормальна евакуація кишечника, то нічого не буде. Але люди думають, що ми беззахисні. І їм це внушає медицина. От в чому суть.
Бо суть одна, ви маєте звертатися в лікарню. Чудом являється не способи лікування і не одужання, а чудом являється організм людини. І коли ви створюєте умови, щоб цей організм працював, ви не боїтесь, ви довіряєте йому, ви розумієте, що треба зробити та чому, ну тоді немає хвороб як таких.
Якщо ви поділитесь цим відео з знайомими, ви можете врятувати їм життя, а як мінімум покращити їхнє здоров'я. Кнопка для поширення під відео.
Отже, ми зрозуміли, що потрібно тримати себе в порядку, організм має працювати ідеально, тоді нам не загрожує жоден вірус, бактерія, глист і так далі. І головне, коли ми говоримо про глисти, це жовчний. Правильно вас зрозуміла? Він має ідеально працювати і жовч має правильно виводитись, так? Не має бути застою, наприклад, жовчі. Як цього досягти?
Ну дивіться, перший момент е- на фізичному рівні. Тобто ви маєте зрозуміти, що людина має не тільки фізичні, не тільки органи. Органи самі нічого не вирішують. Є органи, які керуються мозком, і є рівень сприйняття. Ось, якщо ми беремо про фізичний рівень, це перше, це вживати небагато, трошки, так, щоб людині було комфортно, продукти, які стимулюють виділення жовчі. Це жирна, гостра, гірка, кисла їжа. Тобто це, наприклад, квашена капуста, там, чи квашений огірок, чи там помидор, чи, наприклад, невеличкий кусочок сала, чи олії, наприклад, більше додати рослинної в салат. Яку олію не має значення, це просто жир. Ось. Чи, наприклад, там трошки перцю десь додати. Але ж якщо маленька дитина, то що давати? Ну так дайте кусочок жирної, якийсь салат, олії додавте, наприклад, і так далі. Чи кислої капусти трошки. Якщо ви перестимулюєте, у вас буде понос. Тобто для вас це багато. Не думайте, що чим більше, тим краще. Треба їсти стільки, щоб вам було комфортно. Все. Це фізичний рівень. Далі. Рівень сприйняття. Рівень сприйняття, що це таке? Це коли у вас, ви знаєте, є таке поняття, яке називається жовчні люди, злі такі, вони агресивні, вони, вони постійно, ну, в них якісь проблеми постійно. От коли є поняття проблеми, негаразди, трудності, складності в житті, буде реагувати жовчний міхур. Це якщо людина це тримає в собі. Тому, наприклад, коли там е, керівник каже, ой, ви, ми вас там не піднімемо вам зарплату, або ми вам там уріжемо, або переходьте там на півставки працювати. Ти нічого не можеш йому сказати, да? Бо він, наприклад, сильніший. А якщо ти залишиш це всередині в себе, в тебе зміниться жовчний міхур і жовчовивідні протоки. Тому що треба зробити? Треба висказати це. Тобто ви не маєте тримати в собі емоції. То що людина скаже, я йому в лице вискажу чи що? Ну, можна в лице висказати. Можеш фотографію його розказати. Но ти не маєш тримати це в собі. А люди як роблять? Вони ходять на ту роботу, зляться, терплять, а потім, а чому в мене камінці в жовчному міхурі? Бо це тривалий процес порушення відтоку жовчі.
Розумієте? Тому все отаким чином. Ну, звичайно, є мікроорганізми, там паразити, які іншим шляхом потрапляють, да? То, звичайно, цей процес не спрацює. Но більшість вони потрапляють, ну, фекально-оральним так званим шляхом. Тоді, звичайно, це, це дуже допомагає. У нас в організмі є системи захисту. Ось. Просто треба не думати, що от а я щось зроблю, а вона буде працювати неправильно. Ви вже знижуєте свою самооцінку. Від вас нічого не залежить. Ваша задача одна – це створювати умови. Які умови? Це харчування, спокій і так далі.
А рух впливає на виділення жовчі? Дихання?
Ну, е, є дихання животом, наприклад, да, або воно, діафрагма має опускатися, це єдиний правильний. Немає черевного типу дихання, грудного, це все міфи. Це невірне розуміння анатомії. Є тільки один тип дихання, це коли діафрагма скорочується і давить вниз на кишківник. Як масаж такий робить. Отак має бути. Дихання впливає. Тому, хто вміє дихати животом, будь ласка. Хто не вміє, є метод, який називається вісцеральна терапія. От, його теж можна використовувати. І, і чим, наприклад, все-таки, от, чим ми можемо гордитися, да, що на весь пострадянський простір е, цей, цю методику вісцеральної терапії, яка е, побудована на методу надавлювання саме, привіз наш земляк, це Башняк, який був професором в Луцькому медичному університеті. Він був жовчним хірургом. І є навіть одна його книжка, ну, яку я зміг знайти, одну роботу. І то там маленька затерта брошурка, яка називається «Дисциркуляторна хвороба внутрішніх органів». Ось. І там було описано саме це. І вже потім багато всіх, хто там називають себе вісцеральними терапевтами, цілителями, хто публікувався, в них у всіх там в дев'яностих, в вісімдесят дев'ятих роках там написано, що вони взяли інформацію звідти. Він привіз. Де він його взяв, незрозуміло. Але він був жовчним хірургом, і він бачив, що коли ми краще так працюємо, то камінці, наприклад, зникають, краще загоюються, хронічний панкреатит так можна вилікувати неоперативним шляхом, хоча він був сам хірургом. Тому чудес немає. Понімаєте, якщо лікар не знає, як лікувати хворобу, це ж не значить, що вона невиліковна.
Так, друзі, запишіть книгу автора, знайдіть, прочитайте.
Ви не знайдете цю книжку, тому що десь це якісь рукописи, які можуть бути тільки в медичному університеті. Її немає. Вона десь була надрукована, там це десь сімдесяті чи вісімдесяті навіть роки. Це маленька брошурка. Я в, я в себе в університеті медичному Вінницькому одна в нас була, і то вона потерта і зашарпана була. Ви більше не знайдете книжок про те, що паразити – це страшно. Оце таких ви знайдете багато. Но правильної літератури дуже мало. І ви тепер, якщо ви це розумієте, то ви розумієте, чому, коли приходила нова влада в любу країну, вона першим що робила? Вона спалювала книги, джерело знань, для того, щоб змінювати свідомість людей. Люди змінюються через інформацію, яку поглинають щоденно. От і все. Ви не знайдете зараз тих книг, які на, у вільному такому, знаєте, доступі, які би комплексно дивилися на організм. Вони є. Тому коли ви знайдете десь все-таки книгу там якогось тисяча вісімсот сімдесятого року, як лікували, наприклад, певні захворювання, то ви прийдете в дикий шок, там був комплексний підхід. І там більшість тих хвороб, що зараз для нас ой-ой-ой-ой, наприклад, там неправильне положення е- плода під час, під час народження, да? Наприклад, там сідничне передлежання чи там поперечне. Ой, все, єдиний варіант – це кесарів розтин. У нас іншого варіанта немає. Але прийде в дикий шок. Тому що є методи, треба розслабити матку, тому що матка спазмована. І для цього проводився масаж сідниць. Тобто акушерка чи там інша якась жінка, яка була, вона проводила масаж сідниць три дня поспіль, знімала, і матка розслаблялась, тому що проекційна зона матки знаходиться на сідницях у жінки. Але зараз ніхто цього робити не буде. Коли я ще вчився в університеті, у нас був такий гайструк, я не знаю, чи він зараз ще живий, ось, але він нам, ну, він розповідав про це, показував, да, він там інші методи робив, але це була методика, він помре, і я не думаю, що зараз хтось буде розповідати про те, що треба робити масаж такий. Ну, ви що, операція тільки? Бо я спас, я розрізав. Це не робиться постійно, воно проводиться тільки тоді, коли є неправильне положення плоду, щоб матка розслабилась. Ось там знаходяться такі болючі точки, можна проводити ліктем, наприклад, чи тим же самим вібромасажером. Ось і сідниця має бути повністю розслаблена. Но це не буде ось сьогодні операція, сьогодні проводити, ви не встигнете. Треба хоча б три дні, за три дні до цього.
Так, друзі, особливо ті, які хочуть стати мамами, зберігайте це відео, пересилайте відео усім своїм знайомим, і у вас вже є ця інформація, яку ви ніколи ніде ще не знали, не читали, не чули і, можливо, навіть не дізнаєтеся. А тепер у вас є секрет, ключ, і дякувати Ютубу ви можете почути цю інформацію з перших уст доктора, який багато знає.